На сесію прийшов заступник керівника громадської організації «Родини воїнів світла». Я прошу вас надати йому слово.
Я розумію, що потрібно увіковічити імена наших загиблих героїв, але постійно нам кажуть: хлопці, ну чому мій син менш герой, ніж інший? Чому вулицю називають одним іменем, а 200 чоловік залишається в стороні? То у нас біля 200 чоловік загиблих, а вулиць 4 чи 5. Ми пропонуємо не називати окремих імен, а назвати одну вулицю десь у центрі міста. Вулиця Героїв російсько-української війни. Це буде шана і пам'ять не тільки нашим загиблим, нашим синам, жінкам, братям, а й тим, хто зараз воює, хто прийде з цієї війни. Буде для всіх. І не треба когось робити більш героїчним, когось менш героїчним.
Стосовно перейменування вулиць. Дія закону про дерусифікацію, вона закінчується 27 липня цього року. До цієї дати потрібно перейменувати всі вулиці, які підлягають дерусифікації. Зараз залишок той вулиці, який ми не перейменували, буде перейменовуватися розпорядженням голови обласної державної адміністрації. І, відповідно, була заява від ГО «Воїни світла» стосовно того, щоб назвали одну з центральних вулиць Героїв Шосткинщини. Це в пропозиціях є. І вулиця Марата, вона погоджена назва Героїв Шосткинщини. При цьому в нас є 4 звернення від громадських організацій, від громадян, від депутатів в тому числі, щодо найменування окремих вулиць іменами наших загиблих героїв. Це стосується імені Віталія Гуляєва, Максима Киричука, це стосується Сергія Мороза і Мирослава Ляшка. По цим всім загиблим героям були звернення відповідні, на які ми не могли не відреагувати. Було оголошено голосування на сайті Шосткинської міської ради, і більшістю голосів були визначені саме ці назви для вулиць. Тому такі пропозиції також були надані в Сумську обласну державну адміністрацію. Якщо вони поважають за потрібне перейменувати так, ну, відповідно до пропозицій, то вони перейменують.
Давайте приймемо рішення, звернення до обласної державної адміністрації. 10 вулиць у місті Шостки залишить попередніми назвами, не перейменовувати. І відправимо таке рішення, якщо ви його підтримаєте.
Які це вулиці?
По тим вулицям, яким не було обговорення і ми не надавали по ним пропозиції. Це вулиця Чкалова, Чайковського, Челюскінців, Сакко і Ванцетті, Сулеймана Стальського, Анупрієнка, але вони наполягають на перейменуванні.
Де?
Є вулиця Кошового, Корнійчука.
Я правильно розумію, навіть якщо ми зараз проголосуємо за неперейменування, але нам нав'яжуть точку зору області, і вони перейменують в свої якісь назви. Ми ж все одно в майбутньому зможемо проявити свою ініціативу і перейменувати ці вулиці.
Ні, тоді ти не перейменуєш. У нас права відміняти рішення обласної адміністрації нема. Хто за, прошу підтримати. 10 просто затримається. Ми так і написали. Просимо утриматись поки на даний час, а потім будемо. Не прийнято.